Друзі, всім вітання. Ми сьогодні працюємо із Кабінетом міністрів України і просто зараз будемо спілкуватися про новації в дії, про нових партнерів, нові проекти у сфері діджиталізації, про армію дронів і не тільки із нашим гостем, точніше, ми нині в гостях у пана Михайла Федорова. Вітаю вас, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації. Наші вітання.
Вітаю.
Дякую, що запросили.
Дякую за ваш час.
Що ж, давайте ми обговоримо, розпочнемо принаймні із ваших нещодавних візитів і поїздок. Знаємо, що ви нещодавно презентували «Дію» на першому в історії саміті «Дія ін ді сі» у Вашингтоні. Розкажіть, як це було, які враження ваші, які враження наших партнерів?
Та давайте спочатку, якщо, то дію, коли ми запускали дію, ми майже не витрачали державні кошти на це і запускали завдяки якраз там допомозі і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, і уряду Швейцарії, тобто різних донорів. І зараз, коли вже є певний результат, і дію починають впроваджувати в інших країнах, там запускати мобільні застосунки на базі дії, ми тепер разом з партнер, разом з партнерами проводимо такі події для того, щоб донори наших партнерів, партнери наших партнерів побачили, що то були не просто якісь там гранти, а це була, по суті, соціальна інвестиція, певна, що є результат від того, що ми разом зробили, і тепер ми допомагаємо іншим країнам. І тому дуже важливо було для нашої країни, для бренду нашої країни разом з урядом Сполучених Штатів, з ю ес ей ді зробити цей івент в Вашингтоні. Там зібралися партнери ю ес ей ді, які були одним із донорів наших. І ми презентували наші досягнення, що ми зробили, що ми плануємо робити, як цифровізація допомагає боротися з корупцією. І коли нам весь світ допомагає, це важливо показати, що ми зараз не тільки на полі бою захищаємо нашу свободу, а ми також і паралельно ще розвиваємося. Розвиваються там такі інноваційні проекти, які корисні іншим державам.
Про інші держави і про нашу співпрацю із ними знаємо, що розширюється проєкт «Дія», точніше, ми ведемо нині перемовини про те, що, зокрема, буде співпраця із Колумбією та Замбією. Можливо, є про що розпові-, розповісти і про якісь інші країни, з якими так само ведуться перемовини, і на яких умовах може бути ця співпраця.
Зараз ще готується запуск мобільного застосунку на базі Дії в Естонії. Там і також нещодавно президент наш це анонсував, і ми про це вже говорили. І є ще кілька країн Африки, які ми анонсуємо трохи пізніше, але також вони зараз на етапі вивчення дії. Цей етап називається Discovery, коли вони вивчають, як це працює, для того, щоб сформувати список задач, що вони хочуть в себе впроваджувати з того, що є в нас, або в нас навіть ще немає, що конкретно для них зараз актуально. Тому дія... І є ще десь десяток країн, з якими ми ведемо перемовини. Але це, знаєте, для нас там факультатив, додаткова, додаткові задачі поза роботою, тому що все-таки ми зараз сфокусовані на сто відсотків на послугах, які потрібні українцям. І, ми, і я постійно тримаю команду в певному балансі, що давайте не забувати, що наша головна ціль – це сто відсотків послуг онлайн в Україні.
Ми зараз про це, до речі, поговоримо, але хотіла поточнити з приводу того, чи зацікавилися у Сполучених Штатах Америки, наприклад, нашою дією, можливо, у Канаді і з якимось в Європі.
Зацікавленість точно є з точки зору, як це працює, що вони також хочуть зручні послуги. Поки що в нас немає перемовин про впровадження там дії, але є багато питань, як все в нас побудовано, і дуже багато питань, чому стільки українців використовують дію, чому довіряють дії і так далі. Тому ми бачимо зацікавленість по багатьом країнам світу. І ми, тобто це певний такий тренд на зручність в світі, він з'являється. І ми вгадали цей тренд, тому що ми дивимося на цифрову державу не як чиновники, і ми не вважаємо себе такими, а як громадяни. Тобто Uber, там Booking, ну, Монобанк, ну, різні приватні застосунки, вони формують нашу культуру, що є класним, а що незручним. І ось держава повинна бути такою ж класною, як всі застосунки, які я сказав. Тобто зручн-, зручний, зручною для наших громадян.
Завершуючи тему ваших поїздок, ще давайте поговоримо про Брюссель, адже там під час зустрічі робочої групи НАТО Україна, тобто ви, і помічник генсека НАТО із новітніх викликів у сфері безпеки Девід Ван Віл започаткували двосторонній діалог високого рівня у сфері технологій. Давайте простою мовою. Про що домовилися і чим це може бути корисно Україні, можливо, вже зараз?
Коли ми спілкуємося з іншими країнами, наш головний меседж – Україна сьогодні найкраще місце для, для тестування технологій. Технологічна нація захищає свою свободу, використовуючи технології. Сьогодні ми є крутим майданчиком для того, щоб застосовувати технології, тестувати, давати зворотній зв'язок. І ці компанії, які нам допомагають, вони капіталізувалися, розуміли, як покращити продукт. І ми, ми розвиваємо активну армію дронів, запустили проект Brave One, який є платформою для комп-, для стартапів, які хочуть розвиватися в military defense сфері, тобто в сфері технологій, у, у, які допомагають захищати нашу країну. І якраз ми говорили з представником НАТО про те, щоб вони долучилися до оцінки наших проєктів, щоб вони долучилися до фінансування наших проєктів, тому що ми вважаємо, що ми можемо дати цінність НАТО, показати, які технології ефективні, є можливість протестувати ці технології. І ми вступили в цей діалог для того, щоб продовжити там працювати в напрямку оцінки і отримання грантів для українського бізнесу.
Поки діалог, конкретного ок згоди немає.
Я думаю, що там буде точно результат, тому що ну, просто неможливо ігнорувати те, що відбувається, який розвиток технологій відбувається в Україні, і ми бачимо, скільки інвесторів приходить, як зростає кількість компаній. Тобто, ну, я впевнений, що точно буде результат фінансовий в цьому напрямку для наших підприємців.
А часові межі в цьому питанні для нас важливі?
Ми все одно розраховуємо на себе в першу чергу в цьому напрямку. Тобто ми зараз вже видаємо гранти молодим компаніям, стартапам, ідеям. Ми зараз активно там збільшили там в рази фінансування Б П Л А, наприклад, з точки зору держави, і допомагаємо проектам розвиватися активно, там бюрократію вбиваємо, щоб дронові компанії зростали. Тому ми зараз створюємо в Україні найкращі умови для старту технологічних компаній і в першу чергу Б П Л А. Там, а далі будемо і покроково йти в наступні напрямки. Але я впевнений, що... Тобто ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося. Я впевнений, що НАТО також доєднається до цих ініціатив.
Давайте тепер про кожен з проєктів окремо. Певно, що всі ми не встигнемо е, обговорити, тому що обмежені часом, але розпочнемо із, можливо, найбільш успішного і найбільш впізнаваного е, проєкту Мінцифри – це «Дія». І ви говорили нещодавно про те, що «Дія» налічує дев'ятнадцять мільйонів користувачів і надає двадцять дев'ять сервісів і можливість оформити чотирнадцять електронних документів. Можливо, розкажете, які сервіси є найбільш популярними і користуються попитом серед українців?
Ну, звичайно, що цифрові документи, шеринг документів, тому що це те, що українці використовують постійно, це там мова йде про мільйони користувачів. Війна трохи змінила популярність сервісів, тому що, наприклад, з'явилося, з'явився такий сервіс, як можливість отримати статус внутрішньо переміщеної особи, і це там більше, ніж мільйон людей, там один і чотири мільйона, здається, людей отримали послугу цю. Також люди активно використовують там останні послуги, які ми запускали, там і іпотека, і є відновлення. Зараз ми запустили вже п'ятнадцять тисяч заявок є на, на цю послугу. Тобто сплата податків – це системно, що українці роблять, підтримуючи там економіку, сплачуючи податки. Тобто, можна сказати так, всі документи досить популярні, це послуги, які стосуються реєстрації бізнесу, сплати податків, і це послуги, які пов'язані з війною. Тому що, наприклад, коли ми почали через є-підтримку виплачувати українцям, які проживають на території, де потрібна евакуація, пам'ятаєте, в перший місяць війни майже п'ять мільйонів українців, там чотири цілих сім мільйони українців отримали цю послугу. Тобто вона також стала однією з найбільш популярних. Тобто війна, вона коригує актуальність послуг, але для цього і створюється цифрова держава. Що б не виникало, яка проблема не виникала, швидко надавати послугу громадянам. Тому е, будуть нові виклики, будуть нові політики формуватися, і ми будемо реагувати з точки зору цифрової держави, запускати послуги, і вони будуть більш популярними, ніж ті, що були вчора.
Про є-відновлення ви згадали, розкажіть більш детально. Здається, вже майже два місяці, як запустили цей проєкт. Місяць, трошки більше місяця насправді, з травня, з початку травня місяця.
Наскільки ви вже розказали, що користуються попитом п'ятнадцять тисяч людей, подали свої заявки. Наскільки просто це зробити? Чи витримують сервіси, сервери? Тому що ми розуміємо, що надзвичайно велика кількість людей, які постраждали під час війни і мають пошкоджене майно.
Це не та кількість, яку не витримують, не витримує наша інфраструктура. Є питання в іншому, що ми намагаємося побудувати максимально прозору послугу. Є реєстр пошкодженого майна, ми також його створювали зразу з Міністерством відновлення. І це важлива складова взагалі нашої майбутньої відбудови, тому що є реєстр, логується, тобто записується кожна дія, яка відбувається в реєстрі. Тобто об'єкт, який не пошкоджений, не може в нього потрапити. Там система, скажімо, працює досить ефективно з точки зору валідації кожної заявки. Потім є дія як інструмент подати заявку в цей реєстр. І потім, коли людина, людина подає заявку вже на виплату, перевіряється інформація про цю людину і про об'єкт нерухомості в різних реєстрах. Тобто досить багато різних взаємодій в цей момент відбувається. Тому так, це, ну, звичайно, що ми жодну послугу не робимо без партнерів, тому що там партнери володіють цими реєстрами, Мінцифра не володіє.
Цим всім займається Мінцифра.
І, звичайно, що цю послугу ми робимо з Міністерством відновлення. Але з точки зору, ну, технічної, це наш, там, наша задача забезпечити роботу. І е, тому складність якраз налагодити всі взаємодії, щоб чиновник не приймав рішення, щоб автоматом система сказала, так, ця людина володіє цією нерухомістю, а цей чоловік або ця жінка є там чоловіком або дружиною цієї особи, щоб це було автоматично і не було жод-, зло-, жодних зловживань.
Але ця система не погоджує компенсацію, адже там працюють на місцях.
Є, потім приходить комісія, тобто людина позає, подає заявку на компенсацію, там вона додає фото, тобто це фіксується в реєстрі, все перевіряється автоматично, що це точно там ця людина, це її об'єкт нерухомості. Е, і після цього, коли приходить комісія і робить оцінку, і каже, що потрібно виплатити двісті тисяч або сто тисяч, до двохсот тисяч, да, виплата є для е, пошкодженого майна. Після цього ця інформація потрапляє в електронну систему, і людина далі вже нам всім знайома є підтримка, пам'ятаєте, як під час ковіду, під час евакуації е, люди генерують електронну картку, на неї отримують кошти і потім зможуть використати ці, використати ці кошти на будівельні матеріали, на те, щоб облаштувати свою будівлю. Тобто досить це зручно і в кілька кліків виглядає, що так. А насправді, знаєте, бек, тобто що там сховано, фундамент цього айсбергу, він досить потужний, там багато даних бігають між собою.
Але для людини, яка хоче подати заявку, це фактично не більше п'яти хвилин.
Це взагалі там кілька хвилин для того, щоб це зробити. Я сам тестую всі послуги, які ми запускаємо, тому це виглядає досить зручно і просто. Звичайно, що постійно виникають якісь проблеми. Знаєте, там немає цього об'єкта нерухомості в реєстрі, і потрібно людині зареєструвати цю нерухомість. Але прозорість і викидування зайвих людей, які заважають людям отримати послуги з системи, це завжди про е, якісні дані. І тому, ну, приходиться оновлювати дані в реєстрах, приходиться люд-, людям іноді реєструвати цю нерухомість онлайн або офлайн. Але це потрібно один раз зробити, і в подальшому всі послуги для вас будуть там в кілька кліків.
Очевидно, що такий проєкт, як є відновлення, він на часі, і про нього, ймовірно, почали говорити ще на початку повномасштабної війни. Чи коли? Мені цікаво просто, наскільки швидко можна створити такий проєкт підтримки для людей.
Е, насправді ми почали говорити про реєстр і, і прийняли, там, почали приймати нормативно-правові акти. Це там ініціював і президент, і прем'єр. Ну, якщо я не помиляюся, початок березня минулого року. Два, коли, да, тобто вже тоді уряд там і президент всі подумали про те, що ну, всі ж вірили, вірили і віримо в перемогу. Потрібно фіксувати зараз, що пошкоджено, для того, щоб громадянам потім допомогти це компенсувати і відновити там це житло. І тому ми почали ще тоді, там влітку ми запустили вже повноцінний реєстр, і він увесь цей час наповнювався. Звичайно, що він там з'являється більша кількість функцій, це наростає постійно, але ще тоді ми почали цей процес. І там, ну, я думаю, не цікаво буде нашим глядачам, але якщо навіть подивитися більш технічно на деталі, то цей реєстр, він open-source, тобто там немає залежності від підрядника, відкритий код, тобто будь-який підрядник потім зможе допомагати розвивати цей реєстр. Тобто ми будуємо ідеально цей процес для того, щоб е, всі країни, які нам допомагають, вони розуміли, що Україна – це залізобетонна країна з точки зору прозорості.
Стосовно того, які проекти найближчим часом в дії можуть побачити світ.
Е,
І наскільки близька стовідсоткова діджиталізація?
Я думаю, що в цьому році ми сто відсотків найбільш популярних послуг відцифруємо. Тобто ми там зараз запустимо, відновимо послугу, тому що там був воєнний час, військовий стан, там ми це не могли згідно законодавства нормально запустити. Це перереєстрація, зміна місця реєстрації і для дітей, і для жінок, і для чоловіків.
Зараз якось це вирішилось, воєнний стан же ж триває.
Ми нормативно регулювали це. Ми, змо... ми взагалі цю послугу автоматично запустимо. Тобто, коли ви будете змінювати місце реєстрації, не буде там якоїсь людини, яка переносить ці дані з одного реєстру в інше. Це буде повністю просто зміна там статусу в реєстрі. Це повністю автоматична послуга буде, як ми з ФОПами зробили, реєстрація ФОП, закриття ФОП. Ем, і ем, зараз ми працюємо над, наприклад, е, послуги для водіїв. Це купівля, продаж авто. Тобто зараз міністр ем ве ес, він підтримує цю ідею і він пішов на такі радикальні кроки революційні. По суті, це відмова від центрів ем ве ес, відмова від бігунків дві тисячі гривень за місце в черзі. Це відмова від великої інфраструктури, яка там, скажімо, за гроші забезпечує зручність. Тепер можна буде продати, купити авто, а це там більше мільйона клієнтів, ну, громадян, які це роблять на рік. Вони зможуть це зробити просто в дії, в кілька кліків, там через ку ар-код, через лінк, як іпотека в нас зараз працює, як шерінг документів працює. І це буде також революція антикорупційна. Ми хочемо дотиснути, ми точно це зробимо Обов'язково ми знайдемо компроміси з депутатами, ми знайдемо компроміс е, по змісту, е, послуга розмитнення авто в Дії. Тому що там і прем'єр розуміє, що це певний такий може бути game changer для реформи митниці. Знаєте, перша послуга, яка покаже, як може митниця по-іншому працювати. Тому ми відновимо зміну місця реєстрації, зробимо автоматично, зробимо це в центр, замінимо центри Ем Ве Ес послугами в Дії, будемо працювати над розмитненням в Дії. Зараз, наприклад, ми тестуємо функціонал також кількох послуг, які пов'язані з водіями, там заміна водійського посвідчення, це вже ми там запустили, ще деякі функції запустимо. Над соціальними послугами працюємо. Тобто у нас в кожному напрямку постійно будуть там кожного місяця якісь нові запуски. Зараз ми також працюємо дія для чиновників. Це важливо, тому що важливо, щоб громадяни розуміли, а які цілі у міністерства, над якими задачами вони працюють, там, ну, чому вони фінансуються податками громадян і наскільки вони ефективні. І е, досить скоро ця послуга також буде доступна, доступна онлайн. Плюс штучний інтелект.
Тобто це буде інформаційна якась складова, ти зможеш дізнатися, хто міністр і які його функції?
Які цілі у міністерства, які цілі, які проекти ключові, який результат, скільки відсотків цілей досягнуто. А для чиновників, держслужбовців це функціонал. В один клік подати заявку на відпустку. Функції Google, Google календар, документи, тому що це про зміну також майндсету, як ми мислимо, які сервіси ми використовуємо. Це можливість почути від співробітників, від твоєї команди, що покращити всередині, яку бюрократичну процедуру вбити, тому що там є ініціація якогось опитування, пропозиції і так далі. Тобто, ну, дуже важливо змінити там управлінську культуру всередині. Ми всі над цим працюємо, і дія для держслужбовців може стати таким також певним важливим елементом цих змін.
Ви казали ще про штучний інтелект.
Так, також ми працюємо над штучним інтелектом, який буде допомагати дуже якісно, змістовно відповідати на питання, які турбують громадян, як отримати ту чи іншу послугу, якщо навіть це послуга офлайн, якась там стара. Тобто на будь-яке питання от, можна буде отримати відповідь. І також ми будемо моніторити всі заявки людей про якісь проблеми і виводити держслужбовцям рейтинг проблем, які зараз, скажімо так, тривожать, які непокоять наших громадян і які потрібно вирішити. Це також про зміну управління державного і про зміну, а про що кожного дня повинен кожен з нас думати. Ми повинні починати наш ранок з того, а які проблеми є у громадян в рамках тих політик, які ми формуємо, з якими ми відповідаємо.
А ви от говорите про штучний інтелект і про проекти, які виключають людський ресурс. Чи не стикнемося ми з проблемою безробіття в цьому питанні, на вашу думку?
Я думаю, що нам ще далеко до цього питання. Навпаки, для нас це можливість, тому що нам потрібно там більше розробників в напрямку штучного інтелекту.
Нам потрібно там більше людей, які працюють в ай ті, в технологіях, в інноваціях. Навпаки, ми будемо автоматизовувати ті галузі, які, ну, цього потребують в першу чергу. А люди, які там працювали, вони будуть підвищувати свою кваліфікацію, отримувати нові професії, зростати, більше заробляти. Навпаки, для них це можливість. Тут, ну, все дуже просто. Або ти розберешся з штучним інтелектом, або штучний інтелект буде потрохи е, заміняти твої функції. Тому потрібно кожній людині в цьому розбиратися. І ми, до речі, також в цьому напрямку зробили конкретні кроки. Є проєкт «Дія освіта». От на всі, хто нас дивляться, можуть його загуглити.
Це було наступне питання моє.
Ну, давайте до нього переходити. <laughs>
Давайте, розкажіть детальніше, чим цей проект може бути корисним для всіх наших глядачів.
Да, давайте.
Це ж не тільки для підлітків, студентів, школярів.
Перша важлива вправа. Всі, хто нас дивляться, повинні зараз загуглити «Дія освіта», зберегти для себе цей лінк і потім повернутися до нашого інтерв'ю. Тому що там є, ми нещодавно запустили п'ятдесят нових професій безкоштовно. Ви можете подивитися, не знаю, як стати фотограф, мобільним фотографом, тобто фото, людина, яка може робити фото на смартфон, обробляти і заробляти на цьому, або пліточником, тобто класти плітку, або баристою, або там колористом. Ну, тобто багато, п'ятдесят різних професій ви можете подивитися і як мінімум зрозуміти, вам цікава ця професія, вам цікаво змінювати власну професію. Дата-аналітик, project management, як працює штучний інтелект. Тобто дія освіта – це безкоштовні знання, які сьогодні є максимально актуальними. І потрібно всім громадянам зараз активно дізнаватися, що відбувається в світі, що відбувається в напрямку нових професій і покращувати свої знання.
Це текстовий формат чи відеоформат?
Це, звичайно, відео, і там є також, ми цей проект, до речі, робили, це також ми цим дуже пишаємося разом з Google. Тобто там є штучний інтелект. Ви можете, наприклад, який генерує вам навіть власні серіали із різних е, сері... освітніх серіалів. Ви, наприклад, кажете, мені цікава тема штучного інтелекту, і вам з усіх різних освітніх курсів система автоматично генерує там е, таку власну освітню траєкторію по штучному інтелекту. Подивіться з цього серіалу, це, це тут. І це відео, класні відео. Ми знімаємо всі наші освітні серіали разом з компаніями, які є лідери в своїй галузі. І навіть є англійською мовою. Тобто ви навіть можете поділитися з ти, або якщо ви вивчаєте англійську, це класна практика, можна подивитися також.
Цей проект працює вже на сто відсотків.
Він повністю працює, вже більше ніж півтора мільйона людей пройшли різні освітні програми на Дія освіта, і цей проект продовжує розвиватися.
Якщо говорити про цифровізацію в сфері виборів, чи ведуться зараз перемовини із Це Ве Ка, з Верховною Радою з приводу оновлень інновацій в цій сфері?
Ну, до нас такого запиту конкретного на сьогодні немає. Ми тут не формуємо політику, це питання там суто Ц В К, потім закони приймає парламент, а потім вже ця задача може потрапити до нас. Тому ми зараз цією задачею не займаємося. Ми розвиваємо там пряму електронну демократію, там опитування в Дії, там ми навіть з вами там переможця Євробачення обирали через Дію. Е, тому в цьому напрямку у нас там є певний рух, і ми цю культуру формуємо. Але щоб зараз говорити, що ми займаємося виборами, то такого немає, тому що це питання суто Ц В К, потім законодавства парламенту, а потім ця задача може потрапити до нас. Якщо все це відбудеться і пройде, тоді, ну, задача потрапить до нас, ми будемо думати, як вирішувати її. Сьогодні у нас є послуги, у нас є зміна місця реєстрації, у нас є там продаж, купівля авто в Дії, ми цим займаємося.
Є ще проєкт закону Верховної Ради про те, що люди на місцях в регіонах можуть голосувати в дії за те, який об'єкт відремонтувати, що переробити. Наскільки до цього проєкту готова дія? Власне, розкажіть про це.
Дія супер готова до цього проекту. Мені такі проекти подобаються, тому що громадяни можуть конкурувати своїм голосом за проект і немає зловживання якогось, це максимально прозоро.
Що робити людині, в якої немає смартфону?
Це проблема. Ми, ми завжди робимо альтернативу. Тобто цифровізація – це про рівність завжди. Тому коли ми запускаємо онлайн-послугу, ми думаємо, як людина зможе отримати офлайн. Тому, звичайно, що буде якийсь альтернативний інструмент, як проголосувати через ЦНАП. Сьогодні є відновлення також, якщо у вас немає Дії, ЦНАП. Там ви якась виплата, немає Дії, ЦНАП. Тобто ми завжди запускаємо офлайн альтернативу будь-якій послузі. Тому, звичайно, що якщо ця послуга, закон буде проголосований, буде задача нам це створити, розвинути, ми будемо думати про альтернативу, як це зробити офлайн. Тому ми завжди про це думаємо.
Нещодавно ви розповідали про те, що з початку повномасштабної війни в Україні пошкоджено чверть усіх інтернет-мереж. Розкажіть більш детально про збитки телеком-галузі.
А зараз е, Всесвітній банк оцінює на два і два мільярди доларів е, збитки взагалі телеком-галузі, тому що дійсно там десь три тисячі веж мобільних пошкоджено, але там вже половина відновлена і працює. Е, багато оптичного волокна, тобто фізичної інфраструктури пошкоджено. Ем, але наші телекомоператори, вони швидко це відновлюють. У нас там не один і не два телекомоператори. Це дуже важливо. Якщо говоримо про фіксованих телекомоператорів, то їх ще більше, там їх сотні, напевно, може і більше. Вони, вони з'являються кожного місяця. Це добре, тому що це певна конкуренція, це швидкість, це можливість відновити, там, відповідати за певне селище, швидко відновити там інтернет. Тому цей напрямок ми, ми постійно координуємо. Наприклад, зараз з Nokia будемо відновлювати мережі на прифронтових територіях і відновлювати ще таким чином, щоб навіть якщо немає світла, там ну, ремонтується, наприклад, або там якесь відключення, то інтернет все одно працював. Тобто така нова пон-мережа, яка дозволяє, щоб це відбувалося. А взагалі ми зараз формуємо план відновлення телеком-галузі, тому що нам потрібно терміново переходити на п'ять джі. Ми зараз із-за того, що війна, не можемо, це пов'язано з частотами, там, ну, там, літаками там займають частоти, ми не можемо фінально це зробити, але в нас відбувається вже науково-дослідницька робота, і ми повинні гото- бути готовими, що завтра ми перемагаємо, післязавтра ми починаємо розгортати п'ять джі. І ось над цим ми зараз також працюємо.
п'ять джі після перемоги.
Я думаю, що вся робота, яка по, по, там не стосується вже, ну, частоти, там, те, що потрібно для війни, вона буде зроблена до нашої перемоги. Але, але коли ми переможемо, ми швидко запустимо п'ять джі. І ми над цим вже працюємо.
Про відновлення зв'язку ви сказали про прифронтові території. Це надзвичайно важливо, тому що я нещодавно була в місті Оріхів на Запорізькому напрямку, і там мені розповідали місцеві про те, що для того, аби взагалі дізнатися про успіхи української армії, про те, що відбувається в Україні і в світі, їм доводиться їхати в Запоріжжя. Наскільки швидко вдасться реалізувати ось цей проект, про який ви говорите, і що у нас зі зв'язком на щойно деокупованих територіях?
У нас є чіткий план, що робити, як заходити, як розгортати, як розгортати старлінки. Є план з операторами, тобто вони там розгортають е, е, певні станції для, ну, вежі пересувні, які е, отримують зв'язок завдяки Старлінку. Так в Херсоні, наприклад, було, пам'ятаєте, там була в центрі така мобільна вежа, і вона і, і Старлінки. Там взагалі багато було Старлінків. Тобто супутниковий зв'язок є важливим для відновлення, і ми його активно використовуємо. З цим у нас сьогодні проблеми немає. Зараз вся наша команда приїхала якраз при фронтові зони для того, щоб зібрати таку інформацію і чітко розуміти, що нам потрібно там дофіксити з точки зору, щоб всі громадяни мали доступ до інтернету. Тому, ну, сьогодні ця політика є, є розуміння, що робити, і ми будемо постійно це покращувати, щоб кожен громадянин мав доступ до інтернету.
Наостанок не можу не розпитати про армію дронів. Надзвичайно так само успішний проект, про це розповідають нам військові, які долучаються mm-hmm. до наших ефірів. Розкажіть, скільки на тепер вже сформовано ударних груп безпілотників, наскільки вони є ефективними, наскільки вони будуть ефективними в рамках нашого українського контрнаступу. Поділіться цією інформацією. І скільки взагалі можливо, якщо ми не розсекречуємо якусь таємну інформацію, скільки в планах сформувати цих груп?
Так. Армія дронів почалася з United двадцять чотири, коли ми почали збирати гроші з усього світу на закупівлю дронів, і поступово це переросло в велику державну політику. Тобто, якщо говорити про United двадцять чотири, то ми там десь три тисячі вісімсот закупили Б П Л А, там на більше ніж чотири мільярди, але це тільки одна частина, тому що, по суті, все це переросло в велику державну програму з державним фінансуванням, і там вже контракти, і вони вже там на, набагато більше, ніж та кількість, яку я вам зараз назвав. Ми поки що деталі не говоримо, але ми скажемо так, що в десятки разів масштабували виробництво більшості українських виробників завдяки цій програмі. Тобто ми прибрали бюрократію, збільшили в рази фінансування, Допомагаємо з логістикою комплектуючими і допомагаємо разом з Збройними силами з застосуванням Б П Л А. Тобто змінюється доктрина застосування, розгортаються ударні роти, розгортаються спеціальні підрозділи, покращується ситуаційна обізнаність, тобто ми використовуємо різні електронні системи, де доноситься інформація, розвідка, використовуємо супутниковий зв'язок. Тобто змінюється доктрина. Ну, ми сьогодні бачимо кожного дня якісь новини, які стосуються Б П Л А, вони постійно щось десь вибухає там.
Можливо, щось з останнього, що вас, я не знаю, здивувало, порадувало.
Я... Я не хочу комуніку... е- спойлерити або, або комунікувати про місії військових, але ми бачимо, що не відкриємо новини, щось десь там сьогодні вночі знову на території Російської Федерації. Постійно дрони щось роблять десь, скажімо так. І для нас важливо, наша, це задача військових застосовувати. Це вони роблять, вони в цьому розбираються, вони знають, що робити. Наша задача – створити найкращі в світі умови, щоб Б П Л А була в Україні більше, ніж у росіян. Тому що технології допомагають зберігати життя наших військових. Все дуже просто. Є дрон, він допомагає отримати інформацію, де пересуваються росіяни. Є дрон, це інформація, як артилерії влучити і, і потрапити в ціль. І е, це той мінімум, який виконують дрони. Я не говорю вже про там враження дронами певних там складів боєприпасів, е, живої сили противника там, і багато-багато інших цікавих задач.
На цій ноті будемо завершувати наше інтерв'ю, але ще багато тем, які ми б з вами обговорили, тому будемо раді, якщо запросите нас іще в гості. І, звісно, що дякуємо за інтерв'ю і за вашу роботу. Спасибі.
Дякую.